Всім привіт! Сьогодні у нас подвійне свято. По-перше, це автівка для ЗСУ, яка дуже скоро поїде допомагати нашим лицарям. А по-друге, це Toyota! Так, і сьогодні в мене особисте свято, яке гріє мою душу. Зустрічайте сьогодні на огляді Toyota Land Cruiser Prado.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні.
Перед тим, як ми почнемо, я висловлю величезну подяку фонду Беркут 91, який займається терміновою закупівлею ніштячків для наших хлопців та дівчат. Дрони, тепловізори, автівки, як ми бачимо. Посилання на фонд буде в описі під відео. Там ви зможете знайти всі звіти, всі потреби наших хлопців актуальні та як долучитися до фонду. А тепер давайте перейдемо до нашого майже двохтонного пупсика. Це 4-літровий комфортабельний диван, у якого під капотом ховається V6 1GR-FE, 236 кінських сил, 377 нанометрів крутного моменту, система Dual Overhead Cam, що ще потрібно для надійності. Мотор супернадійний, все, що він потребує, це багато палива і бажано кожні 7000 кілометрів заміну масла, бо його тут всього 5 літрів. Ланцюговий ГРМ. Але відсутність гідрокомпенсаторів, що потребує регулювання кожні 100 тисяч. Але ці мотори настільки надійні, що я <laughs> вважаю, що не один з них не бачив регулювання на 100 тисячах. Я ще чув історії, коли на газу люди змогли проїхати 300 тисяч без регулювання клапанів. Але, на мою думку, це вже брудна гра з надійністю Toyota. Взагалі, двигуни і по сьогодні бігають по 700-800 тисяч вже в них на одометрі. Тому я вважаю, що питання надійності тут закрито. Були ще дизельні версії, але якщо бензинова версія двигуна – це легенда надійності, то дизель – це тупо звичайний норм-двигун. Замість ланцюгового ГРМ у нього був звичайний ремінь. І також форсунки Common Rail, які коштують як золотий унітаз. Якщо ви бажаєте жити повним життям, то купуйте собі дизель. А якщо ви бажаєте комфорту і надійності, то, звичайно, ваш вибір – це бензиновий ДВС. Кліренс авто 220 мм. Я вважаю, що це вагомий аргумент у спорах з офроудом. Попереду у нас стоять пружини, позаду пневма. Ресурс у місті десь 200-250 тисяч. Але на позашляхових трасах таємниче не набагато менше. Ось таку інформацію я знайшов. Будемо враховувати десь мінус 30 тисяч, тобто 170-220 тисяч, що в принципі теж доволі непогано. В цілому особливих скарг на підвіску немає, а ось похвали на комфорт є, коли будемо їхати, зацінимо. Але робіть скидку на те, що тут стоїть терайн гума для багнюки і інших задоволень офроудера. Але ви погляньте, яка тут величезна рама, це просто титан. Японці! Давайте вліпимо позашляховик на раму від вантажівки. А чому би ні? Розповідь про екстер'єр я хочу почати з багажника, тому що тут тупо клондайк. Давайте подивимось. Відчиняємо. Я от можу сказати, що дверцята відчиняються не дуже, як на мене, зручно, тому що якщо ти будеш вигружати автомобіль біля десь дому або під'їзду, то це кожен раз тап-тап-тап-чап-чап-чап, і ти оббігаєш дверцята. Із приколів є ось така штучка. Опа. А це в нас що тут у дверцятах? Це набір інструментів Toyota, балонник, декілька ключів, нічого особливого. У багажнику... Так, зачиняємо. У багажнику просто прорва місця, скільки джавелінів сюди влізе. Якщо вимірювати джавеліни в мені, то тут ляже раз, два, три і до стелі ще десь раз, два, три, чотири, штук 5. Ну, тобто джавелінів влізе багато. Цей хлопчик надасть багато проблем оркам. Є декілька бокових ніж, в які можна аптечку скласти, вогнегасник і всілякі дрібнички. Дуже зручно та прикольно. Ось тут взагалі в нас прихован домкрат. Заводський, до речі, що дуже, я вважаю, рідкісно, коли залишаються інструменти плюс домкрат. А тут у нас музичка, є розетка, є я на картонах, і що, якщо у нас тут будуть їхати мобіки чи ще хтось, тут є ось відмикач, віконець задніх можна відкрити і забалдіти. Так, а тепер переміщуємось в салон, подивимось, у якому комфорті будуть наші хлопці їздити. Ми з вами перемістились у салон. Тут дуже багато місця. Я ось не можу дотягнутися до тої дверцятки, яка зараз відчинена, там стоїть камера, але повірте, я не можу дотягнутися рукою. Це вкрай важливо, особливо для потреб, для яких була придбана ця автівка. Сюди можна залітати у повній снарязі, давати по газам і улітати, тому що 4-літровий двигун дає динаміку цьому бегемотику, на відміну від 2,7, який ви можете придбати. Розхід, до речі, в них майже одинаковий.
А ось динаміка просідає. Що ми з вами бачимо на панелі перед собою? Дефлектори, зручні, інтуїтивно зрозумілі. Магнитола стокова на 6 дисків з CD-чейнджером була замінена на Android Auto, ну тому що тупо японцям настільки балдежно слухати оці ваші диски, що вони ставили в 2005 році диски. Так там навіть не було флешки, ауксу, я вже не кажу про Bluetooth. Тому тут замінила магнитолу на більш сучасну, дуже зручну. Є ще бортовий комп'ютер. Він вам покаже такі важливі речі, як розход палива. Друге, не менш важливе, я вважаю, це компас, куди ви їдете. Я, кстати, думаю, що для воєнних це може знадобитись, хоча у житті це теж прикольна фіча. І третє, це де відносно рівня моря ви зараз знаходитесь, вище або нижче. Руський корабль і без цього бортового комп'ютера знає, де він. Є клімат-контроль. Що він дує? Ноги, обличчя, автоматична температура, окремо пасажир, окремо водій. В принципі, балдеж. Що ще потрібно для хлопців? Також у нас є перемикач спорт або комфорт. Підвіска тут же пневма, позаду вона може перемикатися. Можна підняти або опустити задню частину автомобілю, якщо потрібно навантажити. Також асистент при спуску з гори, диференціали, там блокування, всі ці штучки для офроудерів, які для звичайної людини не мають значення. А ще рядом поперділа жига, який дуже погано. <clears throat> Не будемо відволікатися. Кнопочка з аварієчкою теж на місці. Та, в принципі, все, прикурювач, там монетниця, всі ці справи. Відкриваємо підлокотничка. Що ми тут бачимо? Бачимо місце так, що опа, і моя рука зникає таємничим образом. Мене поглинає. Підстаканник може трансформуватися у підтелефонника. Якщо потрібен стакан побільше, ви можете навіть тут є цілих три позиції робити більше або менше. Ці відсіки, це приємні, так би мовити, дрібнички. Що у нас в бардачку? Так, в бардачку є відділ для документів та ще дисків, мабуть. Має два USB, дуже прикольно, можна щось підзарядити. Ніяких охолоджень нема. Він прикольним таким ковроліном чи щось таке обшитий і дуже зручний. Airbag, airbag, балдеж.
Переміщуючись на сидіння водія, я можу вам сказати лише одне. Щоб пристосуватись для цього автомобіля, потрібно лише півгодини. Габарити автомобіля відчуваються, наче ти ведеш якусь невеличку жигу. Тобто автомобіль дуже зручний. Камера заднього виду дозволяє вам зручно паркуватись. Тут ще вмонтована камера переднього виду для хлопців. Можливо, здесь з'являться якісь ще ништячки, а ми це вже дізнаємось пізніше. Кажуть, у нас буде на огляді автомобіль, у якого буде один цікавий прилад через час. Але це вже зовсім інша історія. В цілому дуже ергономічне все. Ручки під рукою, регулювання зеркалок, все тут у тебе отак от. Так от, доступність, пам-пам, ручку на підлокотника замостив, схопив селектора, вижав, пав-пав, перемикнувся. Єдине, що потрібно от чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть далі протягнути руку, якщо ви хочете на офроуді побавитись. Все під рукою, все бачить водій, все з підсвіткою ввечері, все дуже балдежно і круто. Є то окулярниця, все, от опа, підсвіточка врубилась, ми такі хоп-хоп, що за красунчик тут сидить? А, та це ж я, господи, замикаємо. Сервісне обслуговування навіть є. Тупо автівка, лялечка, салон, шкіра, все дуже непогано, зручно та кльово. Давайте побачимо, що в нас на задньому дивані. Ми з вами перемістились назад. Давайте окинемо оком, що тут є. Насправді не дуже багато приколів. <laughs> Із luxury, певно, дві ручки. Одна, щоб залізти, друга, щоб схопитись, коли буде страшно. Але авто не позиціонує себе як якийсь luxury конкурент Lexus. Тому що це, по суті, філософія самого автомобіля. Це комфортне проживання за межами міста. Сиджу сам за собою, але не забувайте, що мій зріст десь 1,40 м. Якби я сидів за людиною 2 метри, то, в принципі, мабуть, сідушка була б десь отут. Ну, місця, в принципі, вистачає. Хлопцям буде зручно. Попільничка, склопідйомнички, зеркала, замочки. Але, звісно, немає навіть тут якогось клімату. Ось це б хотілося. Але в цілому шкіра, розкіш підлокотника, є ще такі підсклянники балдежні. Можна поставити свою баночку коли і їхати насолоджуватися видами українського Криму. Із безпеки позаду присутні паски безпеки, аербеги у стійках обох пасажирів. Та, в принципі, більш додати тут нічого. Після всього огляду салону мені вже дуже кортить викатати цього бегемотика на дорогу і розповісти вам, а що ж буде у вас, якщо ви захочете придбати собі Land Cruiser Prado? Давайте з'ясуємо це. Настав час виїхати на дорогу. Хлопці, ми з вами зараз виїжджаємо на трасу, щоб затестити, чого вартий V6 на 4 літри. Відразу даємо тапочку в пол і бачимо, що дуже весело, але за це є невеличка плата у розмірі десь 17-18 літрів. Декілька якихось хвилин, секунд, які розтягуються як приємна насолода, і вже соточка на спідометрі. Зараз ми їдемо в максимальному спорті. Ручку налаштування підвіски я вам показував. Тому автомобіль дуже неплохо кермується, але жорстковат став. Якщо ставити ближче до комфорту, щось посередині, то в принципі він непогано вбирає всі ями підвіскою. І ви, в принципі, свою дубцю можете навіть, так би мовити, попестити, якщо їздите по ямам. Але я вам би не радив їздити в максимальному комфорті, тому що автомобіль стає таким валким. Якщо ви їдете в максимальному комфорті, то не перевищуйте швидкість. Що ми можемо відмітити у автомобілі ще на ходу? Дуже тихо. Не скажу, що під капотом ховається V6 на 233 або 260 сил, який двотонний автомобіль так швидко може розігнати. Я думаю, що хлопці будуть задоволені, тому що динаміка їм потрібна. Ніколи не знаєш, коли доведеться швидко хлопати свою дупу до рук і тікати. В цілому немає сенсу, мабуть, даже роздивлятись для придбання 2,7-літрову версію. По комфорту все дуже зручно. Ми все тут все повмикали, їдемо і балдіємо. Взагалі не паримось ні за що. Ти тільки є ти, дорога і насолодження від водіння. На жаль, у нас не було змоги виїхати на оффроуд. Я дуже хотів виїхати на оффроуд, невеличкий, мені навіть скинули декілька трас. Але так склалися обставини, що у нас не було часу виділити, щоб поїхати на оффроуд. Наостанок скажу так: це авто перевірене часом і людьми. У 99%, якщо ти з ним проведеш день або два, ти закохаєшся у нього і захочеш собі такий. У той же час це дуже надійний рамний позашляховик, саме те, що потрібно нашим хлопцям та дівчатам, щоб приблизити перемогу. А я ще раз дякую фонду Беркут 91 за можливість провести день з цим чудовим автомобілем. Посилання на фонд під відео. А на цьому я буду з вами прощаватись. Любіть свої тачки, донатьте на ЗСУ і пока-пока!